День народження в U P G, а подарунки отримуєш ти. Заправляйся та вигравай до двадцяти двох літрів пального.
На думку президента США, Росія не затягує мирний процес, а російський диктатор, за його словами, хоче укласти угоду, сказав Трамп. При цьому Трамп додав, що не радий словам Путіна, який за останні кілька днів говорив деякі речі про те, що президент України не заслуговує довіри, але додав Трамп, він думає, що Путін буде добрим. І глава Білого дому сказав, що не хотів би встановлювати додаткові мита для Російської Федерації, однак він обов'язково запровадить їх для Венесуели та усіх країн, які дурили США увесь цей час. Якщо відштовхуватися від останнього, чому Трамп, на вашу думку, вирішив не вводити додаткові мита проти Росії, зважаючи на агресивну зовнішню політику і порушення міжнародного права в Україні? Ми спостерігаємо щодня терористичні акти з боку Російської Федерації і навіть посилення цих атак. Яким чином відмова від введення мит проти Росії може впливати і на що саме?
Ну, насправді, навіть на думку сторонніх нейтральних фахівців, мита, американське мита проти Росії, вони не, не, не будуть дієвим інструментом. Тому що обсяги двосторонньої торгівлі мізерні. Там всього декілька мільярдів. Це значно менше, там, ну, наскільки я пам'ятаю, там в десять чи п'ятнадцять разів менше, ніж було до російського повномасштабного вторгнення, і набагато менше, ніж, наприклад, колись була двостороння торгівля між Європейським Союзом і Росією. Тому мита в даному випадку не є ключовим елементом. От тут питання скоріше санкцій, як інструмент впливу на Росію, їх або скасування поступового, то, чого хоче Росія, і то, чим торгує Трамп. Він обіцяє на, на Путіну, що може скасувати частину санкцій в разі, якщо Путін погодиться на припинення вогню. Тобто така морковка для Путіна. І навпаки, якщо він не буде погоджуватись на припинення вогню, тоді США можуть навіть посилити санкційний режим. І, зокрема, от, е, сам Трамп про це сказав, і деякі джерела теж кажуть, е, і це опосередковано підтверджує президент Фінляндії Олександр Стубб, який зустрічався з Трампом нещодавно, е, в гольф з ним грав. Це така вже нова дипломатія з Трампом, гольф-дипломатія, коли переговори ведуться за грою в гольф. Так от, є такі вже погрози на адресу Росії, що можуть бути вторинні санкції на нафтовому ринку. Санкції проти країн і компаній, які купують російську нафту. Це достатньо серйозно. Там, правда, є питання по механізмах, які саме будуть механізми застосовані, але погроза про п'ятдесятивідсоткові тарифи щодо російської нафти. Ну, це серйозно. Якщо воно спрацює, це буде серйозним ударом, і це може, скажімо так, вплинути на позицію там Індії, Китаю, які купують великі обсяги російської нафти. Ну і да, це буде викликом тоді і для Росії. Але поки що це все потенційно. Це такі, я б сказав, психологічні погрози на адресу Путіна. Ну і також от показово, що Трамп сказав, якщо він комусь там погрожує пекельними санкціями або от проблемами для Зеленського, правда, не уточнив, які саме проблеми, да, то в випадку з Путіном він каже, що я для нього встановив психологічний дедлайн. Ну, йдеться про мирні переговори, про припинення вогню, а це вже означає, Трамп розуміє. Да, він е, не може, ну, не реагувати на затягування переговорного процесу. Ну, це дуже помітно. Е, і сам Трамп це визнав теж нещодавно. Але він не хоче йти поки що на прямий конфлікт з Путіним, тому він, е, знов він так його, його лякає потенційно, попередньо, профілактично. І каже, що я йому зателефоную, буду з ним обговорювати, але хай він має на увазі, що є психологічний дедлайн. Правда, не уточнив, а коли саме? Коли йдеться про дедлайни, це завжди конкретна дата, час, а тут якийсь психологічний дедлайн. Ну і такий натяк на те, що Трамп може роз, розлючитися на, на, розлючитись на Путіна, і тоді, мовляв, для нього буде погано. Ну, мені здається, на Путіна це не дуже працює, але все ж таки подивимось. Я думаю, що найближчий тиждень-два вони будуть показовими в цьому сенсі. Або Трампу доведеться все ж таки застосовувати інструменти тиску на Путіна, щоб прискорити переговорний процес. А якщо ні, ну тоді слова залишаться словами. І тоді це буде ще одним доказом слабкості Трампа в переговорному процесі. Так що це виклик, виклик для самого Трампа. Якщо він хоче здаватися крутим переговорником, якщо він е, хоче демонструвати велич Америки, він її має продемонструвати на практиці, а не лише на словах, як воно зараз. Е, Хоча, зазначу, прогрес все ж таки є. Якщо раніше була беззастережна довіра Трампа до Путіна, ну, можливо, тому що від Уіткоф розказав Путіну, розказав Трампу, що Путін молиться за Трампа, може, це вплинуло, скоріше за все, це вплинуло на Трампа, плюс там картина, яку замовив Путін, портрет Трампа, це теж на Трампа впливає. І він довіряв Путіну. А зараз вже є питання. От е, згаданий мною президент Фінляндії Олександр Стубб, він розповідав, розповідав про своє спілкування з Трампом, і він сказав, що Трамп його за грою в гольф запитав, а чи можна довіряти Путіну? Слухайте, ну для, мабуть, багатьох Про, про Україну і українських лідерів не кажу, але навіть для багатьох європейських лідерів давно немає такого питання, чи можна довіряти Путіну? Відповідь очевидна. А у Трампа питання залишається. І тому оце запитання, чи можна довіряти Путіну, означає, що вже є сумніви у Трампа. Все, колишня хімія, мабуть, вже не працює. Туман якийсь, який був в очах Трампа по відношенню до Путіна, почав якось трошки розсіюватися. Подивимося, що буде далі. Тому от найближчі тижні, я думаю, вони будуть показовими. Або Трампу все ж таки доведеться робити якісь більш рішучі кроки по відношенню до Росії і тиснути на Росію не на словах, а реально. Або, ну, або тоді можна буде поставити хрест на спробах Трампа примусити Путіна до припинення вогню.
Пане Володимире, я от ви згадали Олександра Стубба, і я додам те, що сказав також Стубб додатково, те, про що ви вже говорите протягом місяця або навіть більше, про те, що двадцяте квітня було б добрим часом для повного припинення вогню без будь-яких умов, сказав Стубб, тому що потрібен граничний термін, тому що це Великдень, і тому що президент Дональд Трамп, як ви казали, пане Володимире, у цей день перебуватиме на посаді впродовж трьох місяців. Тобто про це публічно вже говорить президент Фінляндії Олександр Стубб після того, як, ну, після спілкування з Дональдом Трампом. Пане Володимире, насамкінець, щоб встигнути обговорити майбутній візит Дональда Трампа, президент США у межах своєї першої закордонної поїздки після повернення в Білий дім планує відвідати Саудівську Аравію в середині травня. Про це писало видання Axios. І за даними джерел, видання потенційну поїздку обговорювали останніми тижнями між високопосадовцями США та їхніми саудівськими колегами, зокрема в кулуарах переговорів про війну в Україні, яка, які відбувалися в Саудівській Аравії. Одне з джерел, обізнане з планами, сказало, що однією з дат, яку обговорювали для візиту, було двадцять восьме квітня, але пізніше візит було відкладено. І поточний план полягає в тому, щоб Трамп вирушив до Саудівської Аравії в середині травня. Тож, як ви оцінюєте можливу поїздку Трампа до Саудівської Аравії в контексті і американської зовнішньої політики щодо Близького Сходу та війни в Україні, і загалом от про те, що пишуть зараз в даному виданні?
Ну, в даному випадку я дві обставини підкреслив би. Перше, коли Трамп визначав, куди їхати, він навіть заздалегідь в своєму стилі бізнесовому, він заздалегідь визначив критерії. От хто більше дасть Америці, Хто більше інвестицій запропонує Америці, от туди він і поїде. Ну от саудити запропонували більше, там навіть йшлося про трильйон доларів. Ну, подивимося, як воно на, на, насправді буде. Але тим не менше, це показово. От така торгівля. Тобто Трамп намагається торгувати навіть своїми візитами. Хто більше дасть, туди я і поїду. От такий трошки кумедний, але, ну, на жаль, реальний підхід Трампа до зовнішньої політики, суто бізнесовий. Хоча я думаю, що йому доведеться робити інші закордонні візити, тому що, між іншим, теж очікується і саміт Великої Сімки, між іншим, в Канаді. От це цікаво буде, чи поїде Трамп до Канади і там, ну, як воно буде проявлятися, на, як він буде почуватися в Канаді, як канадійці до нього будуть проявляти свої почуття. А Саудівська Аравія, вона в цьому сенсі прийнятний об'єкт, тим більше, що, безумовно, цей візит буде і певним майданчиком для проявів заяв Трампа по політиці США на Близькому Сході. Тому що там проблем ще залишається багато, і до миру теж далеко. Але оскільки Саудівська Аравія стала майданчиком для переговорів між, вірніше, переговорів США з Росією і Україною про припинення російсько-української війни, то є багато очікувань, що під час цього візиту Трампа в Саудівську Аравію може статися щось більш серйозне і масштабне. Ну, наприклад, або зустріч з Путіним, або, я не знаю, там Трамп збере там і Путіна, і Зеленського і спробує підписати якийсь мирний договір. Але на сьогодні, мені здається, ну, це під великим питанням. Е, от ви правильно згадали от про двадцяте квітня. Олександр Стубб тільки підтвердив, ну, це ж не тільки я казав про це, там були публікації в західних ЗМІ. Ну, схоже, що це була, що це була реальна дата, реальна установка для Трампа. Він дійсно хотів отримати до трьох місяців свого перебування при владі конкретну перемогу, угоду про припинення війни в Україні, про припинення вогню в Україні. Але зараз часу все менше. От залишилось ровно три тижні до цієї дати. І якщо в найближчі тиждень-два не буде нового кроку вперед, наприклад, домовленості про припинення вогню в повітрі, очікувати, що до двадцятого квітня вдасться домовитись про повне припинення вогню, ну, підстав не буде жодних. Так що тут є сумніви. Ну і, і не, не потрібна присутність президентів України, Росії для підписання цієї угоди. Ну, вони можуть бути присутніми, але підписують інші люди. Це зовсім інший рівень підписання.
Так що е, я думаю, що з цим візитом Трампа в Саудівську Аравію дійсно можуть бути пов'язані плани е, зібрати там і керівників України і Росії. І дуже важливо, до речі, в цьому контексті, що Трамп визнав, е, всупереч тому, що каже Путін про нелегітимність взагалі українських органів влади, Трамп визнав, що саме Зеленський представляє Україну. І що Путіну доведеться домовлятися з Зеленським. Ну, йдеться про припинення війни. Оце, оця позиція важлива. Тут теж є певний прогрес вже з точки зору наших інтересів і всупереч тому, що хоче Путін. А, тому хай, хай Трамп рухається в цьому напрямі. А чи відбудеться під час його візиту в Саудівську Аравію якісь підписання договорів чи якихось угод про припинення війни в Україні? Ну, на мій погляд, це поки що суто теоретична е, е, тема, е, і я на даний момент з скепсисом ставлюся до можливості підписання якихось великих мирних договорів, тим більше за півтора-два місяці.